Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть Він упасти праведникові. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій. Благословенна людина, яка надіється на Господа, і уповання якої Господь. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримую тебе правицею правди своєї. Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе уповає він. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись?